Працівники ДСНС спільно з Національною поліцією почали інспектувати готовність захисних споруд до надзвичайних ситуацій. З майже 2000 сховищ на території Одещини фахівці перевірили вже більш ніж 400 щодо постійного доступу цивільного населення в укриття. В результаті перевірки 26 з них виявилися зачиненими.
Ще було виявлено ряд типових недоліків, таких як відсутність відповідальної особи ну, в укритті, біля укриття, або відповідальна особа, яка могла б відчинити укриття в необхідний момент. Також стан утримання цих споруд, ну, в випадку незадовільних.
Виникла реальна проблема для того, щоб не довести до якихось тяжких наслідків у майбутньому. Можливо, десь хтось розслабився, можливо, з'явилася якась прогалина саме в цьому напрямку. Тому це обстеження і проводиться для того, щоб на майбутнє максимально обезпечити людей і на сьогодні розуміти, яка реальна картина.
Укриття у містах та населених пунктах мають бути доступними та безпечними, наголошують рятувальники. Це відповідальність конкретних посадових осіб на кожній з дільниць.
Випадки, щоб зачинені були укриття, то ну, шукали балансоутримувача цього укриття, тобто власника, грубо говоря, і з представниками органів місцевої влади ну, робота відбувається щодо забезпечення їх відкриття.
Так, рятувальники провели 57 раптових перевірок сховищ та захисних споруд в Одесі. За результатами ревізії 14 укриттів з перевірених були зачинені, але у разі потреби відповідальні особи змогли швидко надати до них доступ.
Ми прибули до укриття, а воно зачинено, але є таблички з відповідальними особами, з номерами телефону. І ми телефонували і казали, що ми в складі комісії хочемо подивитись укриття. І люди практично одразу приходили, тому що, звичайно, що вони закривають, для того, щоб сторонні люди не могли туди пройти. Але під час повітряної тривоги то знають всі, в кого ключ, і приходять і відчиняють.
В свою чергу мешканці Одеси вже мають персональний досвід з доступом до укриття. Хтось очікує відбій повітряної тривоги в сховищі, а хтось вдома, бо захисні споруди постійно зачинені.
Хотелось бы, конечно, чтобы больше открылись, больше было бы подвалов, потому что на улице Богдана Хмельницкого подвальных помещений практически нет. А если есть, то они закрыты своими хозяевами.
Деякі жителі міста кажуть, якщо залишати двері до укриття постійно відчиненими, то сховище перетвориться на будинок для безпритульних.
Дали команду открыть, вообще не закрывать. Вот это мы открыли, вообще не открываем. Но знаете, ну, я не знаю, что будет через пару дней здесь, потому что райончик у нас такой, сейчас будут тут и наркоманы, и бомжи, и если теперь будет тревога, мне вряд ли кто-то вообще туда зайдет, потому что там будет грязно и непонятно что. Там был роутер, там у нас были все люди, сложили себе одеялко, сложили покрывалко, там все было, там был интернет внутри. Сейчас в связи с тем, что мы его открыли, мы это все убрали.
Жінка також розповідає, що у багатьох місцевих жителів є ключ від сховища, щоб в екстреній ситуації можна було безперешкодно туди потрапити.
Может быть, ключику нет, вы же подошли и открыли. Либо какие-то У меня вот ключ с собой в сумке я ношу, у меня ключ от этого бомбоубежища в любое время я могу.
Ага, вы живете, да, в этом?
Ну, рядышком я здесь живу, у меня есть ключ, вот.
А вы как себе дубликаты сами сделали, да?
И у меня был ключ, я сделала всем, кто ходил с начала войны, у всех людей был ключ. Плюс к тому же, если закрыто, вдруг закрыто, никто не пришел, не открыл, звонили по телефону, выходили, открывали.
В ході перевірки рятувальники завітали і до цього укриття. Сховище виявилось відчиненим, тому фахівці ДСНС змогли безперешкодно обстежити приміщення.
Є два входи в бомбосховище, є один аварійний вихід, є вентиляція, проведений інтернет, є комунікації, тобто туалети, умивальники, є питна вода. Тобто так, воно придатне для укриття населення у разі артобстрілу або авіанальоту.
Безпека життя людей – найголовніше, про що повинні пам'ятати особи, відповідальні за безперешкодний доступ до укриття.
Є проблемні питання, і от зараз максимально після цих обстежень, коли ми зможемо проаналізувати кожен, то треба буде просто усім разом довести до цього, щоб цих проблемних питань не було.
В разі недоступності сховища необхідно звернутися до органів місцевої влади або до Національної поліції, зателефонувавши за номером 102.